Фільми повинні працювати зараз, особливо в час війни.
Старатися доносити до західного глядача, що у нас відбувається.
Будемо зараз дивитися проект «Культура versus війна».
Ми не хочемо бути героями і мучениками посмертно. Люди хочуть жити і відбудовувати зруйновану Україну.
Мета була дуже проста: через історію українських митців, тобто людей, яким здебільшого вища довіра, розказати правду про російську агресію в Україні.
Знаєш, я жодного разу не бачив байдужих облич. Як на мене, акт мистецтва на території документального кіно, який побудований ну, з такою любов'ю, з такими емоційними внутрішніми сенсами, які не залишають нікого байдужим.
Що таке ТРО Медіа? ТРО Медіа – це підрозділ на сьогоднішній день позаштатний, який займається фільмуванням історії війни. Ми фільмуємо історії людей. За минулий рік підрозділом ТРО Медіа було знято і випущено в світ 4 документальних стрічки. На даний момент в роботі ще 8 документальних стрічок і 2 художні роботи. Чому саме кіно? Тому що ви розумієте, що в даний момент, в даний час новини живуть від 10 хвилин, максимум, якщо це не скандал якийсь, то це може бути добу. Кіно, документальне кіно – це те, що живе сторіччями.